Всім привіт, я Марк. І сьогодні я розповім, як Тед бігає одв'язаний. Тед. Тільки де він? Он він біля Міли. Побігли. Якщо не підписуєтесь, то я не буду більше записувати відео. Зрозуміли? Так, ось вони бігають, Міла з Тедом. Ну, Тед, ось він одв'язаний. Тед. І ось так вони бігають тут. Ой. Тед зробив свої справи. Ось він. Подивись в камеру. Хороший, хороший хлопчик. Ось так. І ми його всі любимо. Всі любимо його. Так що треба вам підписуватися, бо я більше не буду записувати відео, поки ніхто не підпишеться. Ось так. Ну, поки все. До зустрічі, може, до нового відео, може. Ось вони тут деруться. До зустрічі.